Як підключити Amazon до джерел замовлень? Завдяки підключенню Amazon до KeyCRM у вас буде змога отримувати повну інформацію по замовленню, тобто тип оплати, вартість, трек-номер, перелік товарів, ну і так далі. Ви зможете, власне, відправляти сам трек-номер з KeyCRM на джерело на Amazon та зберігати публікації товарів. Тобто ось такі базові, але дуже важливі інтеграції дозволять вам ефективно працювати із замовленнями, які надходять з Amazon до KeyCRM. Давайте зараз подивимось, як, власне, підключити Amazon, ну і потім як можна з цим працювати. Для підключення переходимо до розділу налаштування, далі джерела, опускаємось в самий низ, натискаємо на кнопку «Додати джерело». Обираємо його назву, тип джерела, відповідно, Amazon. Так. Далі нам треба обрати, власне, marketplace, на якому ми будемо, який ми будемо підключати ваш магазин, і потрібно авторизуватись через ваш особистий кабінет в Amazon. Ось так. Давайте в Америку. Нехай буде Канада. Натискаємо «Авторизуватись». І звертаю вашу увагу, що авторизація у нас відбувається через вспливаючі вікна. Тобто, якщо у вас в браузері вспливаючі вікна раптом заборонені, ну, їх можуть вимикати, щоб запобігти спаму, рекламі, фішингу і так далі. То, будь ласка, увімкніть їх тимчасово, щоб авторизуватись, ну а потім можна виключати. Звичайна авторизація, як на будь-якому сайті. Авторизуємось і йдемо далі. FBA замовлення – це перемикач треба увімкнути, щоб була синхронізація замовлень між нами та Amazon. Менеджер. Тут можна обрати одного або декілька менеджерів, на яких будуть автоматично назначатись замовлення, які будуть приходити з Amazon. Або це поле можна залишити пустим, тут як вам зручно. Валюта, відповідно, треба буде обрати валюту, з якою ми будемо, від якої ми будемо отримувати замовлення. Відправляти трекінг-код. Як бачите, стало активним поле статус. Якщо тут обрати декілька статусів, які вам потрібні, то після переходу замовлення на ось ці статуси, які у нас в цьому переліку, трекінг-код буде автоматично відправлятись на джерело, тобто на Amazon. Ось так. Тобто замовлення перейшло до статусу відправлено, спрацювала автоматизація, трекінг пішов на Amazon.
Ось таким чином. Так, ну і начебто все. Важливий момент. Якщо у вас декілька різних магазинів на різних майданчиках, ось як тут Канада, Європа і так далі, то, будь ласка, підключайте кожен магазин окремо, як окреме джерело, це потрібно для коректності роботи потім замовлень, ну і, власне, самої інтеграції. Ось таким чином. Так, вкладка «Доступ користувачів». Тут можна обрати або всіх користувачів, або галочками позначити людей, які будуть мати доступ до перегляду та роботи із замовленнями, які прийдуть з Amazon. Ось так. Коли все підключили, обрали, натискаємо кнопку «Додати», Amazon у вас потім ось таким чином з'явиться у переліку джерел. Вже є тестовий підключений Amazon. Ось якось так. Так, далі, по замовленням хочу ще сказати. Переходимо до розділу замовлень. Щоб автоматично відправити трекінг, верніше не відправити, а так, відправити трекінг і, власне, закрити замовлення успішно, ви можете просто додати трекінг-код у замовлення в KeyCRM, і теж спрацює автоматизація, і воно автоматично буде успішно закрите і на джерелі, на Amazon. Ось таким чином. Тобто і не обов'язково обирати статуси. Додали трекінг, спрацювала автоматизація, замовлення успішно закрито. А після підключення протягом години-півтори усі замовлення за поточні 2 місяці підтягнуться в KeyCRM, а всі нові замовлення будуть синхронізуватись раз у 30 хвилин, тобто раз на півгодини. Ось так. Тому, будь ласка, підключайте Amazon, працюйте із замовленнями. У нас офіційне API, офіційна співпраця, скажімо так, тому ніяких блокувань чи обмежень з нашого боку чи з боку Amazon не буде. Тому, будь ласка, підключайте, користуйтесь і працюйте ефективно разом з нами. Дуже дякую.